Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні у нас уже, зараз скажу яке число, 17 жовтня. Да, жовтня. 17 жовтня. А це значить, що в нас розпочинається третій тиждень нашого проєкту «В'яжем шапку 5х5», сезон 3. Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». Оксан, привіт тобі! Так. У мене трішки змінилися плани. В вступному відео я розповідала, що буду в'язати шапочки Марі для себе і для доньки. Але сталося не так, як гадалося. <laughs> Мені прийшло замовлення на шапочку і на шарф. Вже вчасно я зможу якраз в рамках цього проєкту зв'язати і шапочку, і шарф. Тож, фото шапочки, якої хоче замовник, я вам залишу десь в уголочку, щоб ви побачили. Так, давайте подивимося узор, який я зв'язала. Отакий візерунок. Отак буде виглядати і шапочка. До речі, пряжа після, дивіться, який чудовий випустила пушочок. Не? Так. Що буде в цій шапочці? О, загубився мій фокус. Во, є. Так, коси. Спочатку вони будуть на резинки з двох сторін. З одної сторони і з другої сторони. Потім, коли ми зв'яжемо резиночку, вона виглядатиме отак. У нас ще додається замість резинки 1 на 1 у нас буде йти виворотня гладь. І коси додавляться ще спереді і ззаді. Це те, що саме таке головне по шапочці. Давайте подивимося так пряжу, з якої я буду в'язати цю шапочку. Подивилася в когось із дівчаток, що вони етикетки ховають всередину моточка. Ви знаєте, мені дуже сподобалось то, що етикетка сама не губиться. Так, пряжа.
Купувала я в місцевому магазині в Калгарі. Так, видно? Ой, так, вибачте за посторонні звуки, сусіди. Так, нам рекомендують спиці номер 4. Тут на 100 грам 250 метрів. Спиці номер 4. Але я вирішила, що для шапочки я візьму спиці номер 3. Вона все-таки повинна бути плотненька, така вона і є, дуже хорошо плотненька. А вже на шарфик я візьму спиці номер 4. Так, це те, що по пряжі. Візерунок. Отакий візерунок. Перший – це той, якщо в'язати поворотними рядами. Він нам підійде для в'язання шарфика. Другий візерунок круговими. По кругу, якщо в'язати, це для в'язання шапочки. Так, давайте трішки по розрахуночкам. Я, вибачте, опущу трішечки камеру, щоб вам було хоч щось видно. Так, видно, ні? Так, отак. У мене в зразочку після того, як я зробила ВТО в узорі, зразу буду показувати і узор, в цьому узорі, в косичках, 15 петель і займають вони 4,5 см. В резинки 1 на 1 20 петель і займають 7 см. І виворотня гладь у нас іде 20 петель також і 8,5 см. Це те, що по зразочку. В замовниці обхват голови 56 см. Що я зробила? Я від обхвату голови 56 см відняла 20%. І у нас вийшло, так, не тут, 45 см. Я свої 45 сантиметрів розбила на частинки, на резинку 1 на 1 і на візерунок. Це те, що відноситься до нашого відворота шапочки.
І виходить, у мене, так як у мене візерунок займає 4,5 см з одної сторони, а в нас повинно бути з двох сторін, то 9 см з 45 ми забираємо на візерунок. У нас залишається 36 см. Ми 36 поділимо пополам, виходить по 18 см. Тож у нас іде візерунок, 18 см буде резинкою 1 на 1, візерунок і ще 18 см резинки 1 на 1. Так, начебто все зрозуміло. Да. Так, ми потім переводимо наші 18 см резинки 1 на 1, переводимо в петлі, так як переводимо і наш візерунок 4,5 см переводимо в петлі. Це те, що відноситься до розрахунків шапочки. Зараз я вам і ми в'яжемо висоту відвороту, має бути десь 9-10 см. Тож, я вже трішечки почала в'язати. Так як це замовлення, треба дуже-дуже швидко поспішати. Спиці, якими я в'яжу, це, до речі, вже друга шапочка. Минулу шапочку я також в'язала такими спицями. Так, а ось те, що в мене виходить. Видно вам? Так, трішечки будуть шуршати спиці. У мене зв'язана вже висота резинки. Такий візерунок з одної сторони, з іншої сторони і резинка. Отак все це має виглядати. Потім на готові шапочки у нас іще спереду і ззаді буде йти візерунок. Тут візерунок продовжується, тут візерунок продовжується, і спереді, і ззаді в нас також будуть йти візерунки. Таку вибрала замовниця шапочку. Те, що відноситься до шарфика, я вам відзніму відео вже на наступному тижні і розповім, як я робила розрахунки для шарфика. Так, отак тянеться хорошо полотно, така чудова візерунок. Якщо вам потрібно в'язання самого візерунка, можете писати, і я зніму окреме відео, можливо, я його тоді зніму і вставлю в відео з шарфиком. Да. І ще дивіться, яка тут, що я зробила.
В'язання по кругу у мене, видно тут схрещені петелечки в косі, а в'язання по виворотним рядам у мене звичайні петелечки. Отак. І навіть по-різному виглядає. Так. Мені залишилося в резинки і ще пров'язати. Так, у мене тут відв'язався один рапорт. Мабуть, пров'яжу 6 рядочків і буду робити підгін. Якщо вийде, я підключу, щоб показати вам сам підгін. Тож, отакі в мене невеличкі просування за понеділок. Сподіваюсь, що в мене вийде зв'язати, так як розпочалися курси англійської мови, треба все разом якось совміщати. І в'язання, і замовлення, все-все. Тож, на цьому поки буду закінчувати своє маленьке підключення. До нових зустрічей. Пока-пока. Дівчатка, ну що, я пров'язала свої вже, зараз подивимося, скільки, десь 9, 9,5 сантиметрів. Да, у мене зараз 9,5 сантиметрів. І я хочу показати, як я роблю свій підгін. Так, почнемо. Пам'ятаємо, що виворотню петлю ми перезнімаємо, нитка перед роботою, в нас виворот. Лицьову ми пров'язуємо. Знову виворотню перезняли, наступну виворотню перезняли, лицьову пров'язали, виворотню перезняли, лицьову пров'язали. І так продовжуємо. Виворотню перезнімаємо, ниточка в нас перед роботою. Лицьову ми пров'язуємо. Перезняли, пров'язали, перезняли, пров'язали. І так ми робимо 4 рядочки.
І пішли далі в'язати. Коли вже тут можна побачити, що в нас виворот хоче зробитись отак. Туди, внутрь. Бачите, бугорочок. Він хоче вивернутися. Да. Тому давайте пров'яжемо самостійно і зустрінемося після того, як ми вже пров'яжемо, ну, мабуть, після 4 рядочків. Давайте ще пров'яжемо десь рядочків 10 по прямій. Так. Підключусь до вас після того, як пров'яжу свій підгін і ще, декілька рядочків. Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу підключитися, точніше, я вже до вас підключаюся, щоб зняти наступний етап в'язання шапочки. Ми бачимо, що така шапулечка у мене в'яжеться. Так. Отакі коси бокові, передні коси, отак. Так, трішки буде этот, знімаю з рук. Дошла вже до етапу вив'язування макушки, скорочення на макушку. Тож, давайте зараз ми поміряємо, скільки в мене буде резиночка. Так, бачимо, що резинка у мене 9,5 см до підвороту. І так незручно знімати з руки без штативу. Видно, оця лінія – це наш підворот, кусочок резиночки і далі пішло основне полотно. До прання трішки видно рядність, але через камеру вживу такої рядності немає. Так, і у нас від... Зараз секундочку покажу вам. Так, от сюди. І до нашої цієї полоси 17, ну майже 18 сантиметрів.
Як я буду робити скорочення? Скорочення я буду робити в оцих ось клинах. Спочатку робимо в клинах. Коси в нас так і в'яжуться по бокам по косички і спереду ззаді. Спочатку робимо скорочення в цих клинах, потім робимо скорочення в ізнаночних. Лицьові петлі ми взагалі трогати не будемо. І потім наші петелечки лицьові в нас получиться по 5 петель в кожній косі, 5, 10, 20 петелечок ми стягнемо разом. Ну, можливо, там отут в самому-самому кінці, отут по дві разом пров'яжемо, щоб було трішечки менше. Центральну ми не трогаємо, взагалі вона йде. І поки не скоротяться тут всі виворотні петлі, ми в косичках нічого не трогаємо. Так, отак виглядає в розвернутому вигляді моя шапулечка. Так. По розрахункам нам все зрозуміло. Так, до речі, треба записати, забула записати, скільки в мене висота від резинки до скорочення. Це повністю все. Ну, отакі мої розрахуночки. Ще раз нагадаю, що є отакі схемки. Перша схемка – це поворотні рядочки, те, які ми будемо в'язати шарфик. Друга схемка, та що нижче, це шапочка. Ну і так виглядає наша сама косичка. Так. Лицьова. Після прання воно все-все розрівнюється. Тож, на цьому буду закінчувати своє підключення. Наступного разу вже підключусь до вас, коли пров'яжу скорочення в виворотніх рядах. Потім, ну, залишиться у нас тільки між косичками скорочення. Потім до вас підключусь. Так, дівчатка, ще раз підключаюся. Забула вам сказати, що скорочення для макушки ми робимо в кожному другому рядочку. Пам'ятаємо, да, що була в нас торчаща макушка, в кожному другому рядочку робимо скорочення. Все.
Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу зняти для вас завершальний кусочок відео з моєю готовою роботою по третьому тижню «Зв'яжем шапку 5х5 сезон 3». Тож, давайте подивимося на мою готову роботу. Ось моя така чудова получилася шапочка. Отак. Що я хочу про неї розповісти? Шапочка получилась чудово. Видно, який пушочок пряжа випустила після прання. Я навіть можу вже залишити отзыв по цій пряжі. Вона мені дуже сподобалася. Резинку тримає добре. Ось така чудова получилася шапочка. Хочу вам нагадати, з чого саме я в'язала цю шапочку. А шапочку я в'язала з пряжі. О, є етикетка з такої пряжі. Я вважаю, ну, я думаю, що вона вам нічого не скаже. Навряд чи хтось з вас колись буде в'язати з такої пряжі, тому що я її купувала в Канаді. Це їхня місцева пряжа, мабуть. Ну, точніше сказати, в магазині, в якому я купувала, є дуже багато різних варіантів цієї пряжі. Є з різним метражом. Є 150 метрів на 100 грам, є 200 метрів на 100 грам. Це у мене 250 метрів на 100 грам. І є ще 100 з чим-то, 125 метрів на 100 грам. І є взагалі товста-товста, мабуть, 50 метрів на 100 грам. Да, взагалі товстенька така. Але вона все така сама, за винятком слова, назва трішки буде відрізнятися.
Тож, отака получилася у мене готова робота на третьому тижні цього проєкту. Нагадаю, що цей проєкт організувала Оксана Левчук з каналу «В'яжем просто» з Оксаною Левчук. Умови цього проєкту: ми за 5 тижнів повинні зв'язати 5 аксесуарів. Вони можуть бути як для голови, для шиї, так і для ручок. В'яжемо чи собі, чи діткам, без різниці. Єдине, що якщо ми в'яжемо пов'язку, то їх повинно бути дві. Тож, отака у мене робота получилася. Фото постараюся залишити вам в фінальному відео, яке буде. Я постараюся робити фото готових робіт на моделі. Але, на жаль, цю шапочку я не зможу сфотографувати на власнику, так як вона поїде на наступному тижні вже в Україну. Хто б подумав, що я, живучи в Канаді, буду в'язати замовлення для дівчинки з України. Але мені дуже приємно, що вона захотіла такий набор. По шапочці. Шапочку мені вони присилали, фото шапочки самі знайшли, яку вони захотіли в інтернеті. І отака чудова шапочка. Отак вона виглядає в розвернутому вигляді. Ось видно, да? Моя полоса там, де переходимо ми. Ось вона. І тут ми вже трішки резиночку цю я зробила трішечки меншу, чим резиночку оцю. І коли ми завертаємо, підворот наш добре видно, і все, і там сховалося. Висота цієї шапочки від макушечки до кінця резиночки 23 см. Я подивилася по таблицям, і в таблиці на обхват голови 56 см шапочка має бути десь 20-22 см. Ну, у мене 23. Я вважаю, тим паче, що хотіли трішечки, щоб була торчаща макушка. Але я думаю, що не дуже торчаща, так як ця пряжа дуже-дуже добре тримає все оце чудо.
Так що отакі мої просування по третьому тижню. А що буду я в'язати на четвертому тижні, ви подивитеся наступної неділі. До речі, з приводу випуска відео. У мене відео по третьому тижні вийде в понеділок по канадському часу. По Україні це, мабуть, уже буде ранній ранок вівторка. Сподіваюся, Оксана мене вибачить. Наступного тижня не буду затримувати вихід відео. Постараюся, так як у нас уже, хто підписаний на мене в Інстаграм, бачили, що в нас випав сніг. До нас прийшла справжня зима. І моя шапочка, на жаль, сохла аж цілих 3 дні. Тому в мокрому вигляді показувати не хотілося, чекала, коли вона повністю висохне. Ну, сподіваюся, що вам подобається моя шапочка. Якщо вам сподобалась така модель, пишіть. Можливо, зроблю майстер-клас на таку шапочку. Так як у мене в четвертому тижні у мене також буде такий візерунок в моїй роботі. На цьому буду закінчувати. З вами я була Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Не забуваємося підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, писати мені коментарі і ставимо вподобаєчки. Пока-пока!